Вітаю! Тестувати буду акумулятор фірми LiitoKala формату 18650. Він має заявлену ємність 3400 mAh. Ці акумулятори йдуть із вже навареними нікелевими стрічками. Акумулятори заряджені повністю. Перший і другий. Ось їхнє маркування. MH12210. Акумулятор новий, ну, по крайній мірі, я його купив недавно і ще у використанні не був. Показники всі по нулях, під'єдную акумулятор. Бачимо, що поточна напруга становить майже 4,2 вольта. Розряджати буду постійним струмом, силу струму виставлю 1 А. Розряджати буду до 2,8 вольта. Під'єднаю термодатчик і буду дивитися, як нагрівся акумулятор. Розпочинаю тест. Тест завершений. Акумулятор був розряджений до 2,8 вольта. Було передано 11,5 Вт годин. Акумулятор віддав 3174 mAh. Тест тривав 3 години 10 хвилин 28 секунд. На сайті продавця вказано, що мінімальна напруга цього акумулятора 2,75 вольта. Тому можна спробувати розрядити до цієї напруги. Нехай буде 2,7 вольта. І знову запускаю тест. Заявлена ємність цього акумулятора 3400 mAh. Тому поки що цієї ємності я не бачу. Зачекаю завершення тесту і подивлюся на результати знову. Тест завершений. Акумулятор розряджений до 2,7 вольта. Передано 11,6 Вт годин. Акумулятор віддав 3208 mAh. Тест тривав 3 години 12 хвилин і 32 секунди. Заявленої ємності я не побачив, але акумулятор новий, тому, можливо, потрібно зробити декілька циклів повного заряду та розряду, і він вийде на заявлені характеристики. Температура під час тестування практично не змінювалася. Це зросла температура у моєму приміщенні, тому акумулятор практично не нагрівався. Після проведення тесту я одразу ж поставив акумулятор на зарядку. Було передано 3228 mAh. На сьогодні буде все. До зустрічі!